Щиро вітаю у цьому відео, присвяченому ЕКГ пацієнтів зі штучним водієм ритму. Ми розберемо, як розпізнавати кардіостимулятор на ЕКГ та на що звертати увагу при аналізі таких ЕКГ. Саме про це піде мова. Бажаю приємного перегляду. Фізіологічно імпульс збудження виходить із синусового вузла та проводиться через передсердя, АВ-вузол та далі на шлуночки. Синусовий вузол функціонує як головний водій ритму. При його випадінні або при блокаді АВ-вузла можуть виникати брадикардії і інколи життєво небезпечні порушення ритму. Тому брадикардичні аритмії можуть бути показанням до імплантації кардіостимулятора. Кардіостимулятори зазвичай імплантують під шкіру. Вони складаються з генератора та електродів, які передають електричні імпульси до міокарда, викликаючи його скорочення. Генератор також записує електричну активність серця у вигляді ЕКГ і зберігає дані. Під час контролю стимулятора можна считати попередні події. Стимуляція штучного водія ритму призводить до характерних змін на ЕКГ. Багато новачків відразу припиняють аналіз ЕКГ, щойно бачать спайк стимулятора. Проте навіть при наявності стимуляції ЕКГ залишається інформативним і може дати багато важливих відомостей про стан серця пацієнта. Отже, розглянемо особливості ЕКГ зі штучним водієм ритму. Залежно від типу стимулятора, його робота може бути видимою або невидимою на ЕКГ. У цьому прикладі стимуляція відбувається у місці, позначеному блискавкою. На ЕКГ це проявляється як так званий стимуляційний артефакт – спайк. За його розташуванням можна визначити, чи стимуляція відбувається на рівні передсердя чи шлуночків. При атріальній стимуляції імпульс подається у передсердя. Це розпізнається за стимуляційним артефактом перед П-хвилею. Саме стимуляція викликає появу цієї П-хвилі. Шлуночкова стимуляція характеризується артефактом перед комплексом QRS. При подвійній передсердній і шлуночковій стимуляційні артефакти будуть розташовані перед П-хвилею та перед комплексом QRS. Комплекси QRS при шлуночковій стимуляції мають конфігурацію, подібну до блокади лівої ніжки пучка Гіса. Це пояснюється тим, що спочатку збуджується правий шлуночок, електрод зазвичай знаходиться саме там, а вже потім хвиля збудження поширюється на лівий шлуночок.
Під час аналізу ЕКГ зі штучним водієм ритму потрібно оцінювати три основні параметри: базову частоту, П-хвилю, QRS-комплекс. Кардіостимулятори працюють у різних режимах. Стимуляція повинна виникати лише тоді, коли немає власного ритму або коли він надто повільний. У цьому прикладі спочатку бачимо синусовий ритм. Далі зубець П не виникає і мала б наступити пауза або брадикардія, тому вмикається стимуляція. Оскільки артефакт стоїть перед П-хвилею, це передсердна стимуляція. Базова частота більшості кардіостимуляторів 50-60 за хвилину, тобто при будь-якій частоті нижче цієї відбувається стимуляція. Частота пацієнта не може впасти нижче цієї частоти, він захищений від брадикардії, але стимулятор не захищає від тахікардії. У таких випадках застосовується ІКД – імплантований кардіовертер-дефібрилятор. Після цього оцінюють П-хвилю. Більшість передсердних електродів розташовані близько до синусового вузла, тому зубець П виглядає майже нормально. Якщо електрод стоїть дистальніше у передсерді, у другому відведенні П-хвилі можуть бути негативними. Якщо перед П-хвилею видно артефакт, це свідчить про недостатню автоматію синусового вузла. Якщо П-хвилі виникають без стимуляції, а стимулятор вмикається лише перед QRS або не вмикається взагалі, це нормальна робота синусового вузла. Шлуночкова стимуляція зазвичай відбувається в апікальній частині правого шлуночка. Збудження звідти переходить на лівий шлуночок, що формує QRS типу блокадного. Існують також електроди, розташовані, наприклад, у міжшлуночковій перегородці. При них QRS може мати майже нормальну форму. Через змінену послідовність проведення змінюється і реполяризація. На ЕКГ вона проявляється дискордантними змінами Т-хвилі. Якщо QRS негативний, Т-хвиля часто позитивна. Це не ознака ішемії, а лише наслідок штучної стимуляції. Навіть при шлуночковій стимуляції рекомендується шукати П-хвилі. Так можна встановити, наприклад, фібриляцію передсердь. Далі розглянемо ЦРТ-системи. У них є електрод на передсерді, в правому шлуночку та електрод, заведений через коронарний синус до лівого шлуночка. ЦРТ показані пацієнтам із тяжкою зниженою фракцією викиду, блокадою лівої ножки пучка Гіса з шириною QRS понад 130 мілісекунд.
ЦРТ-системи синхронізують скорочення шлуночків. На ЕКГ це проявляється трьома артефактами або двома у межах QRS. Оскільки правий та лівий шлуночки стимулюються не одночасно, артефакти часто ледь зміщені один відносно одного. QRS при ЦРТ зазвичай має тривалість приблизно 160 мілісекунд. Розглянемо наступний приклад. У верхньому ЕКГ видно блокаду лівої ніжки пучка Гіса. Пацієнтка отримала ЦРТ через тяжку серцеву недостатність. При стимуляції правого шлуночка QRS негативний, Т-хвиля позитивна. При стимуляції лівого шлуночка QRS позитивний, Т-хвиля негативна. При бівентрикулярній стимуляції два артефакти. Якщо нормальне збудження передається належним чином, стимуляція не має відбуватися. Але інколи електрод сприймає власну активність запізно і все одно дає імпульс. Частина міокарда збуджується природним шляхом, частина імпульсом стимулятора. QRS набуває аномального вигляду. Це називається ф'юзія. При псевдоф'юзії природне збудження досягає електрода раніше, ніж стимулятор подає імпульс. Тому тканина вже не збуджувана, QRS виглядає майже нормально. Якщо ви побачили спайк на ЕКГ, це ще не привід завершувати аналіз ЕКГ. ЕКГ дає багато додаткової інформації. При ізольованій стимуляції передсердь немає змін у шлуночковій деполяризації та реполяризації, тому STEMI та ішемію виявити можливо. При шлуночковій стимуляції форма QRS і Т-хвилі змінюються. Це може імітувати або маскувати ішемічні зміни. При підозрі на ішемію порівнюють із попереднім ЕКГ або застосовують критерії Скарбоса. Вони валідовані для блокади лівої ніжки пучка Гіса, але можуть допомогти і при шлуночковій стимуляції. Далі найцікавіше – основні типи несправності кардіостимуляторів. Втрата захоплення. Стимуляція є, але міокард не реагує. На прикладі видно артефакт передсердної стимуляції, але зубця П немає. Наступна недостатня чутливість. Стимулятор не розпізнає природні імпульси та дає зайві. У прикладі синусовий ритм і зубці П не розпізнаються, тому стимулятор подає непотрібні імпульси. Відсутність стимуляції. Незважаючи на відсутність власного ритму, стимулятор не подає імпульс. Надмірна чутливість. Стимулятор помилково сприймає зовнішній або шумовий сигнал як серцеву активність.
У ДДД-стимуляторі, це стимулятори двохкамерні, при передсердному оверсенсі може виникнути шлуночкова тахікардія. Електрод сприймає хибні сигнали у передсерді та вважає, що ритм частий, стимулює шлуночки з високою частотою. У ДДІ стимуляторів це призводить до недостатньої шлуночкової стимуляції. Можлива й тахікардія, індукована кардіостимулятором, коли імпульс зі шлуночка повертається ретроградно у передсердя і запускає новий цикл стимуляції. Такі тахікардії можна припинити накладенням магніту на стимулятор. Сьогодні у мене для вас невеликий бонус, тобто байка зі швидкої. Я почула її на лекції від колеги в Німеччині, тому розкажу її. Ви приїжджаєте на виклик, як лікар швидкої допомоги, у коледж, на полу лежить дівчина 18 років, гемодинамічно стабільна, колапс. Але ви знімаєте ЕКГ, і на ЕКГ бачите отаку картину. Перше, що ви думаєте, боже, що це? Потім знаходите під ключицею зліва кардіостимулятор, ви пальпуєте. І перше, що ви повинні себе спитати, чи є це дисфункцією кардіостимулятора. У цьому завданні немає правильної відповіді. Тож, припустимо, що дівчина прокидається і розповідає дуже цікаву історію. Що це не звичайна стимуляція, а глибока стимуляція головного мозку. І електроди їй поставили в зв'язку з есенціальним тремором. В неї трусились руки, ноги, була порушена координація, і пару років тому їй вживили ці електроди. А синкопи то синкопи, це з тим не зв'язано. Тож ми мусимо мати на увазі, що є багато інших стимуляторів, які теж можуть мати артефакти на ЕКГ. А у мене на сьогодні все. Тож, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок і далі буде.